Чотири оповідання Олександра Копиленка про весну. Читає Bessskrovniy Ростислав. Оповідання «Весна іде». Ще зовсім недавно важко було сонечку пробитися промінням крізь хмари. Вони волохаті, неначе брудні, нависають над землею. А ми поглядаємо на небо, питаємо: коли ж ти, сонечко любе, розтопиш весь сніг і сріблясті ручейки полинуть у річки, в яри? Та ось повертаєшся зі школи і мружиш очі від яскравого світла. Сонце вже бавиться, ще не припікає як слід, а тільки лагідно доторкається до обличчя. Це ж березень місяць прийшов, перший місяць весни. А чи ж розвісили ви шпаківні? Десь уже мчать до нас з далеких країв заклопотані веселі шпаки. Їм треба хатину, щоб вивести своїх діток. Спочатку з'являться самці, а через кілька днів і їхні подруги, самички. Так само прилітають по черзі й жайворонки та зяблики. Теж наші перші весняні гості. Жайворонки поселяються на ланах, на таловинах, зяблики в лісах, гайках, парках, садах. Незабаром ми почуємо їхні гучні, веселі весняні пісні. А які чисті голоси в пташок! На ще вогких пагорках, на схилах зацвіли наші перші весняні квіти – мати й мачуха. В неї квітки яскраво жовті, ніби краплини вранішнього сонця. З-під торішнього листя соромливо виставить свою фіолетову квітку волохатий сон. Щоб не боятися нічного холоду, сон надів на себе цю пухнасту шубу. Погляньте, муха вже гріється на сонечку, ще млява, неповоротка, але вже пряде лапками, гладить ними себе по черевцю. Це вона чепуриться. А по-справжньому сонце почне оживляти все після двадцять першого березня, коли день дорівнює ночі. А далі дні почнуть збільшуватись, а ночі коротшати. Йде справжня весна, щоб враз перемогти зиму. Оповідання «Сади цвітуть».
Неначе густим молоком облиті фруктові дерева, ось виструнчились у весняному святковому вбранні вишні, сливи, черешні, груші. І очей від них не одведеш. Тягне до них, підійдеш, милуєшся і не намилуєшся. Очі радіють, душа радіє. Радість і для невтомних трудівниць – бджіл. Снують вони по квітах і перелазять моторно з однієї квітки на другу, щоб швидше набрати меду. А набравши, одна, друга зриваються з квітів і, ніби золоті шнурочки простяглися в повітрі, мчать бджілки до своїх хаток-вуликів. Швидко треба скласти солодкий прозорий мед у стільники і повернутися за новою маленькою порцією меду. Адже це перший весняний взяток, поспішати треба. Здається, тихо гудуть розквітлі дерева, коли бджоли, джмелі, якісь мушки кружляють над ними. А на землі синьоокі проліски, перші фіалки соромливо піднімають голівки і сила силенна вже справжніх весняних квітів. Недаром же цей місяць зветься квітень. Оповідання «Найвеселіший місяць». Найвеселіший місяць – травень. Прислухайтесь до пташиного хору в лісах, парках, садках. На різні голоси славлять весну дрозди, коноплянки, вівчарики, щиглики та інше голосисте птаство. А он здалеку озвалася іволга. Десь гучно закувала зозуля. Та найгучніший голос у соловейка. Серед свіжого листя кущів затаївся цей невтомний співак, і чути його чистий голос далеко-далеко. Навіть он в озері завзято змагаються в своїх співах жаби. Буйно піднімаються хліба, трави, а над ними, мов чорні стріли, шугають ластівки. Здається, що вони ніколи й не відпочивають. А ось при дорозі сховалася в траві кульбабка, голівка її в біленькій прозорій шапочці. Зірвеш обережно цю шапочку, подмеш на неї, і поніс вітерець малесенькі пухнасті парашутики. А під кожним парашутиком насіннячко висить. Там, де сяде парашутик, нова кульбабка виросте. Насувається здалеку темна хмара, загуркотів перший весняний травневий грім. Мабуть, дощ буде. Треба кудись ховатись.
Оповідання «Покинуте гніздо». Скільки з'явилося нових квіток! Уже відцвіли блакитні проліски, а в кущиках свіжої трави між деревами розцвіли фіолетові фіалки. Білі рухливі дзвоники конвалій висять на тонесеньких ніжках. Пахучі чудові конвалії. Ще багато різних жовтих, рожевих і синіх квітів. Веселий місяць цей травень. Збіглися хлопці на вулиці. Куди йти гуляти? Василь каже: «Ходімо в ліс гуляти, квіток нарвемо». Микола й собі: «Уже в лісі хороше, і я вчора ящірку бачив, зелена і прудка, втекла в нору, не наздогнав. Та я в ліс все одно не піду». Чому? Тому що Василь знає гніздо кропив'янки і не хоче нікому показувати. Закортіло дітям подивитися на гніздо. От цікаво! Почали прохати, щоб Василь показав пташину хатку. Микола, Яшко і Галя кажуть: «Ми тільки одним оком глянемо і не будемо нічого чіпати. Подивимося і зразу назад. Не можна знищувати гнізд корисних пташок, бо пташки наші друзі», – відповів Василь. «Я до гнізда тільки інколи піду, здалека погляну, як мати на яєчках сидить. Батько біля неї співає, розважає її, щоб не нудно було сидіти. А потім вона полетить поїсти на годинку, а він сидить на гнізді, щоб яєчка не захолонули. Скоро виведуться пташенята, і я буду ходити на них дивитись». «Покажи й нам», – прохали діти Василеві товариші. «Я дам тобі десять разів вистрілити з моєї рогатки», – запропонував Яшко. «А я подарую тобі цю пружину», – сказала Галя. «А я подарую тобі заліза на шаблюку, і буде в тебе і пістоль, і шабля», – промовив Миколка. Скільки цікавих речей пропонують Василькові. Десять разів вистрілити з рогатки, пружина, шаблюка. Не витримав Василь і сказав: «Ну, давайте зразу всі речі наперед і вистрілити десять разів. Потім я вас поведу. А не підманиш?» – недовірливо спитали діти. «Ні», – сказав Василь.
Тільки підемо, подивимося і назад. Згодні? Згодні. Василь одержав пружину і залізе на шаблюку. Пішли в ліс. Він дорогою ще вистрілив із рогатки десять разів, а Миколка і всі діти заздрили йому. Прийшли діти до рівчака, зарослого низькими кущами. Василь пригнувся, принишк. Всі зробили те саме. Василь показав дітям на один кущик, але ніхто нічого не бачив. Пташки бо вміють так ховати свої гніздечка, що не зразу їх і помітиш. Аж ось із кущика вилетіла сіренька, трохи рудувата пташка. І тоді побачили діти малесеньке гніздечко, сховане в густому листі. Гніздечко трималося на трьох гілках і ловко було виплетене з тоненьких травинок. Дуже кортіло зазирнути в гніздо, подивитися, які ж там яєчка. Діти підійшли ближче. В гнізді лежало п'ятеро малесеньких блакитно-сірих яєчок. Ой, які маленькі яєчка і гарненькі! Не витримала Галя. Я хочу тіль-тіль пальцем погладити одне яєчко. Не встиг Василько заборонити їй, як Галя вже тихенько опустила палець в гніздо. За нею Миколка обережно витягнув одне яєчко і розглядав на руці. Воно було тепле, ніжне і майже прозоре. Навколо них літали дві пташки і тривожно, стурбовано пищали, прохали дітей, щоб вони не чіпали гнізда. Тому діти, надивившись на гніздо, пішли собі геть. Гуляли в лісі, рвали квіти, ловили метеликів. Минуло кілька днів. Діти потайки одне від одного кілька разів на день ходили до гнізда кропив'янки, розглядали яєчка і турбували пташок. Полохливим пташкам, зрештою, набридли діти. Боялися пташки, що виведуться пташенята, а Василеві друзі заберуть їх. Отже, кропив'янки посумували і покинули своє гніздо, хоч як важко було робити їм цю хатку. Всю весну будували, а доводиться покидати. Покинули своє гніздо пташки і полетіли в інше місце, в густий ліс, де їх не знайдуть діти. Прийшов раз Василь до гнізда, дивиться, а воно порожнє. Пташок немає коло нього. Попробував яєчка, а вони холодні. Дуже шкода йому стало пташок. Тепер більше ніколи не буде він набридати пташкам і нікому не показуватиме гнізд. Навіть за пружину, за шаблюку і за десять пострілів із рогатки.